Привіт, дорогенькі! Хочу з вами поговорити про матрицю. Взагалі, кому вона потрібна, навіщо, що буде робитись, якщо прислухатись до неї, що буде відбуватися, якщо взагалі, наприклад, ви прийшли на консультацію, вам дали поради, сказали, що робити, а ви нічого не зробили, просто послухали інформацію. І так, до речі, буває достатньо часто. Людина просто приходить, інформацію дізнається, а толку немає, тому що вона нічого, абсолютно нічого не змінює. Вона як робила ті або інакші дії, так вона і буде і далі робити, і нічого не хоче змінювати в своєму житті. Почнемо. Матриця долі – це для мене такий дуже потужний інструмент, це про тебе, про, от, як кажуть, людина народилась в матриці, да, вона там є, і вона живе як в такій малесенькій, як клітинці, я не знаю, як можна сказати. А деякі люди, вони самі виходять з цієї клітинки, вони дуже активні, вони життєрадісні, в них складається успішне життя, вони знають, в якому напрямку їм рухатись, що їм робити. Вони розвиваються постійно, вони не стоять на місці, тобто їм ця матриця по великому рахунку нічого такого і не скаже, тому що вони наповнені, вони самі собі відчули, їхнє життя гармонічне, прекрасне, класне, і все в них є і складається благополучно. А є люди, які живуть, скажімо, не так, як би їм хотілося. Тобто вони проживають якесь або сумне життя, або вони прикладають зусилля, а вони не мають толку від тих зусиль, чи вони взагалі не можуть зрозуміти, чим їм займатися. От вони встали в такому якомусь тупіковому, можна сказати, стані і от не можуть зрозуміти, що їм далі робити, або вони хочуть покращити своє життя, але не знають, в якому напрямку. І тут на допомогу приходить такий чарівний інструмент, як матриця, тому що там закладено дуже багато енергії. Не одна, не дві, а прям дуже-дуже багато. Там є енергії призначення, і твоя загальна енергія, і талантів, і твоїх кармічних боргів. Ну, тобто, я не буду їх зараз всі перераховувати, але основну суть ви зловили. І коли ви починаєте дізнаватись про це все інформацію, і не просто її слухати і знати, а ще й робити, втілювати в життя. Адже щоб прокачати певну енергію, знання про неї це дуже мало. Потрібно дії робити. Якщо вам, наприклад, кажуть, там дуже круто пізнавати щось, дуже глибоко занурюватись в тему, яка для вас цікава, тобто це потрібно робити. І коли ви починаєте, скажімо так, активувати вашу матрицю, тобто жити по цих енергіях, втілювати ці енергії в ваше життя, то воно вже автоматично ваше життя починає іншими фарбами грати. У вас вже не стає такого питання, чим займатися, що робити, куди рухатись. Навіть якщо ви вже робите такі якісь дії для прокачки вашої енергії, у вас вже стає все благополучно. Якщо ви ще й багато енергії при цьому всьому задіяли, то взагалі це круто. Тобто ви свою оцю клітиночку маленьку, да, ви її наповнюєте життям, наповнюєте енергією, ви розумієте, куди вам рухатись. Роблячи одні якісь дії, вони за собою чіпляють інші дії. От, наприклад, вам там корисно, не знаю, займатися спортом, да, щось таке активне робити. І ви йдете в зал, наприклад, а можете познайомитися з якою людиною, і ця зустріч вас приведе до чогось іншого. Тобто це не означає, що от тільки так і ні. Є ще цей от світ фізичний, да, і метафізичний, який ми не бачимо, а просто роблячи певні дії, ви прокачуєте своє життя загалом. Тобто не тільки скажімо, на тому рівні, якому ви бачите, а й на тому, якому ви не бачите. І ці ваші дії, ця прокачка всіх ваших енергій, вона може призвести до взагалі таких крутих результатів, неочікуваних, навіть від того, чого ви не могли просто собі подумати, уявити навіть, що це так може бути. Тому я за матрицю, але не просто дізнатись, а дійсно це втілити в життя, втілити, скажімо так, ці енергії, які ви знаєте, про які вам розповіли, або ви сама людина як навчилися, да, і знаєте, що як працює, втілити це в життя. Не просто знати, а робити. І тоді ваше життя заграє такими енергією, дійсно, от, включаючи різні енергії в матриці, ви наповнюєте загалом своє життя енергією. Тому я вам бажаю, якщо у вас все гармонічно, класно, активно, супер, то це вам, можливо, і не потрібно. А от якщо ви хочете щось поліпшити, покращити, запустити, скажімо так, енергію в своє життя, адже взагалі життя – це енергія, якщо так розібратися в цьому, тому не стійте на місці, рухайтесь в тому чи інакшому напрямку, робіть якісь такі дії, і обов'язково, обов'язково ваше життя покращиться.